Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики, тема порівняння множин. І сьогодні ми з вами підемо в гості до звірят. А як ви всі знаєте, в гості ходять з гостинцями. Тож давайте назбираємо для наших звірів горіхів.
Скільки горіхів на галявині? Правильно, багато. А скільки їх у кошику? Молодці, жодного. А що потрібно зробити, щоб у нашому кошику було багато горіхів? Так, треба покласти до кошика по одному горіху. Давайте кожен з дітей візьме по одному горіху. Чи усі горіхи взяли діти? Так, не всі. А скільки горіхів залишилося на галявині? Правильно, один. Отже, чого більше у нас горіхів чи дітей? Правильно, горіхів. Діти поклали горіхи у кошик. Скільки горіхів стало у кошику? Так, багато. А скільки горіхів залишилося на галявині? Так, один. А де більше горіхів? У кошику чи на галявині? Правильно, у кошику. Ось ми прийшли з вами на галявину до звірят. Подивіться, як багато звірів зібралися біля новорічної ялинки. Назвіть, хто прийшов помилуватися ялинкою. Так, це і зайці, і лисичка, і вовк, і білочка. А давайте з вами поміркуємо і скажемо, яких звірів прийшло багато. Так, правильно. Зайчиків прийшло багато, а інших звірів скільки прийшло? Так, інші звірі прийшли по одному. Малята, ось зайчики побачили вовка і злякалися та заховалися за ялинкою. Діти, скажіть, чи усім зайчикам вистачило ялинок? Так, не всім. Як ви гадаєте, чому зайчику не вистачило ялинки? Правильно, тому що ялинок менше, ніж зайчиків. А як можна зробити так, щоб і зайчиків, і ялинок було порівну? Так, нам треба знайти ще одну ялинку, щоб зайчик змів, зміг сховатися від вовка за нею. Тепер ялинок стільки, скільки і зайчиків.
Ось наше заняття підійшло до кінця. Малята, ви всі молодці, добре попрацювали. До зустрічі, мої любі!